Вітання усім! Редакція «Миколаїв на Дністрі» знову на виїзді. І в цей раз ми вам розкажемо п'ять фактів про будівництво, які ви точно не знали. Перше. Монолітно-каркасна технологія будівництва. Основу будинку житлового комплексу «Панорама» становить бетонний каркас, який зливається з монолітом. Це дає можливість отримувати цільну конструкцію без швів та містків холоду. А також такі каркаси витримують великі навантаження та стійкі до вібраційних процесів, на відміну від цегляних та панельних будинків. Друге. Керамічні стіни з керамоблоку. Керамоблок – це сучасний будівельний матеріал із високоякісної глини. Завдяки своїй конструкції та структурі це чудово забезпечує тепло та звукоізоляцію. Керамоблоки енергоефективні, утримують тепло, допомагаючи економити на опаленні взимку і забезпечують комфортну температуру влітку, а натуральні матеріали дихають. До слова, в Ж К «Панорама» використано комплексне утеплення фасадів пінопластом завдовжки сто п'ятдесят міліметрів. Завдяки такій товщині будівля надійно утримує тепло в холодну пору року та зберігає приємну прохолоду влітку. А це, мабуть, найхолодніше місце зі всієї будівлі житлового комплексу «Панорама». Це підземний паркінг та укриття для безпеки мешканців. Будується згідно вимог споруд цивільного захисту. Тут буде безпечно та комфортно. Та-да! Чотири. Сучасний ліфт. Адже що важливо в багатоповерхових будинках, особливо в Ж К «Панорама», коли тут вісім поверхів. Ну не ходити ж пішки. Отже, сучасний безшумний ліфт підвищеної вантажопідйомності. Тихо працює та швидко доставить вас на потрібний поверх. Вибралися на дев'ятий поверх, аби вам показати п'ятий факт. А це подвір'я, яке будується і буде облаштоване дитячими та спортивними майданчиками, а також сучасний ландшафтний дизайн та зони відпочинку. Повірте, тут буде дуже класно. Ж К «Панорама», квартири мрії, відповідальний забудовник, продаж квартир відкрито недалеко від Львова у місті Миколаєві.